Е, Зараз був на Майдані, побачив е, протести проти, е, проти президента, чи я не знаю проти кого. Я хочу сказати, що ті люди, які стоять позаду мене, це вороги України, тому що вони в першу чергу мають на своїй меті змусити президента Зеленського підписати капітуляцію. Ні капітуляції. Підтримуємо Володимира Олександровича Зеленського, підтримуємо пана президента і жодним чином, жодним чином Росія, Америка, Трамп, Набу і САП не повинні отримати перемоги. Вони повинні пер- програти. І Україна повинна вистояти. Жодної капітуляції, жодних мирних планів Трампа не має бути. Трамп вже сьогодні сказав, що він тисне на Зеленського, бо немає козирів, що він не тисне на Путіна і п- тисне на президента Зеленського, тому що вважає його слабким. Але наш президент сильний, ми народ України, ми є сила, ми є незламність. І ми не дамо завершити війну ганьбою нашої країни. Слава Україні! Слава президенту Володимиру Олександровичу Зеленському! Слава нашим героям! Слава З С У! Слава Службі безпеки України! Слава Україні!